З часів Януковича українській розвідці і військовій, і іншим видам правоохоронних органів було заборонено вербувати агентуру на території Російської Федерації. Це були офіційні документи, прийняті в часи Януковича, вони були скасовані негайно після Революції Гідності, і на цей момент ми стали сильнішими завдяки цьому. Це перша історія. Друга. Подвиг азовців був не тільки на фронті. Є один з найбільш, напевно, таких глибоких філософів нашого часу, священник Борис Гудзяк, який сказав, що українці зараз роблять Біблію живою. І от мені здається, це дуже стосується до ситуації з Азовом, коли смертю смерть поправ. Навіть ця страшна смерть, яка їхніми катами була здійснення в Оленівці, стане, впевнений в цьому, причиною оголошення Росії країною тероризму, що буде означати остаточний економічний крах цієї держави. Справа в тому, що таке рішення приведе в дію не санкції, які приймають уряди, а вони завжди лавірують, а унеможливлять банківські операції, що фактично зупинить економіку, як, наприклад, в Ірані або в Північній Кореї. Тому дуже гірко знати, що за це заплачено таку важку ціну, але тим не менше азовці навіть мертвими воюють з ворогами, і це гідне поваги і всілякої підтримки. Стосовно покарання, я точно знаю, що робило СБУ і ГУР з 16 по 19 рік, і впевнений, що воно сьогодні є навіть сильнішим і може робити те саме. І Гіві, і Мотороли, і Захарченки, і сьогоднішні злочинці мають чи по одному, чи груповим способом відповідати. Причому байдуже як, головне швидше.
Ви дотичні до випуску книги «Моссад» в нашому форматі?
Ну, не в тому сенсі, що я її <laughs> писав.
Так, ви її написали, але всі посилаються на цей досвід Моссада, так?
Я підтримував український переклад, так. Так, Моссад, напевно, один із найуспішніших прикладів, хоча не єдиний в світі, приклад ефективної дії за кордоном спецслужби, котра карає ворогів людства. Думаю, що для нас це також актуально, про це вже говорить багато хто. Але ще раз хочу нагадати, все це, у нас вже все це є. От ті, хто говорить, що нам треба створити Моссад, мають просто згадати дуже випадкову смерть Захарченка. Можу вам сказати, що над нею працювала не одна українська спецслужба. Там навіть йшло змагання, хто буде першим.
Ну так.
І це змагання виграла на той момент Служба безпеки України, відповідний її департамент.
Зрозуміло.
А ГУР трошки відстало, а потім помінялись місцями. Тобто у нас уже все є. Зараз потрібна політична воля, мужність, ну і його величність удача.
Угу. Зрозуміло.